В обласному центрі такий захід компанія «Київстар» проводить учетверте. Понад 250 маленьких житомирян з порушенням опорно-рухового апарату, незважаючи на свій фізичний стан, щиро сміялися над жартами кумедних клоунів та із задоволенням брали участь у інтерактивній виставі.
Не надо маму умолять.
Спільними зусиллями створювались малюнки на асфальті, картини на мольбертах та вигравались конкурси.
У нас дети с особенными физическими возможностями и ограниченными, поэтому нам хотелось бы, чтобы на наших детей обращали намного больше внимания, не только раз в год, а хотя бы просто не забывали о том, что эти дети есть и эти дети нуждаются в помощи.
Компанія «Київстар» вірить, що цей соціальний проект стане ще однією сходинкою для інтеграції дітей з обмеженими можливостями у активне соціальне життя.
Це такий фановий захід, який всього лиш є святом спілкування і можливості знайти нових друзів, нові емоції, надихнутися і стати сильнішими в цьому житті. Ми усі бачили, які вони сильні, і скільки у них життєвої сили, скільки в них емоцій, радості. І ми дуже хочемо, щоб от такі заходи, вони давали їм ще більше натхнення, тобто надихнути їх, подарувати їм свою любов, свою турботу.
Корпоративна благодійність – це важлива частина стратегії соціальної відповідальності даного оператора мобільного зв'язку.